Вітаю вас.
Ну, якщо взяти до уваги перехід оцей митний прикордонний Медики Шегині, то там же ж така теза прозвучала, що ну на тлі цих повідомлень, що нібито вже ж домовилися і урядовці з польськими фермерами, що блокування припиняється на невизначений період. Тобто, ну про що це свідчить? Чи можливо поновлення, адже таке вже було, що ніби домовилися, розблокували, знову заблокували. Які прогнози даєте ви?
Ну, ви знаєте, це взагалі дуже дивно все виглядало. Складається враження, що в будь-якій незрозумілій ситуації з бізнесом в Польщі йди перекриває кордони польсько-українські і будеш мати діалог. Тому що по факту, якщо подивитися на вимоги, які формували польські фермери, вони ніяким чином не стосуються ні України, ні перетину тих чи інших вантажівок. Тому що там були головні вимоги, пов'язані з субсидіями, пов'язані з кредитами і пов'язані з тим, щоб не змінювалася система оподаткування для польських фермерів. І, власне, зробили такий шум, перекрили дорогу, почали діалог, але всім цим заручникам були Україна. Тому дійсно в умовах, які сьогодні складаються в комунікації між польською владою і їхніми неурядовими організаціями, важко коментувати, чи будуть, чи не будуть наступні перекриття. В цих умовах дійсно ми бачимо, що було досягнуто перемовного процесу позитивного, були підписані певні документи, але чи не буде якогось нагального, скажімо так, бажання і вимог в наступних там місяцях польських товаровиробників, на жаль, не доводиться констатувати. Тому дійсно з нашого боку залишається моніторити ситуацію і підтримувати комунікацію з польськими урядовцями для того, щоб подібних випадків більше не траплялося. Але ж нікуди не ділася ситуація з польськими перевізниками. Проблема теж гострою, і дійсно нам дуже потрібно додатково впливати, додатково входити в перемовний процес, такий формувати тристоронній між Польщею, Україною та Європейською комісією, аби, скажімо так, унеможливити подібні історії в наших стосунках.
Пане Денисе, блокада польсько-українського кордону триває з листопада, так? Скажіть, будь ласка, за цей час які уроки головні були нами винесені з цієї ситуації і чи просунулись ми якось у напрямку розробки альтернативної логістики?
Ну, урок номер один – це великі втрати, які ми несемо. На жаль, через те, що немає можливості здійснювати повноцінний рух сухопутними маршрутами. Але дійсно в цей самий період часу, завдяки Збройним силам України, розроблений механізм руху, логістичний рух гуманітарним коридором через Чорне море. І в грудні місяці ми мали один з найкращих показників за весь період воєнного часу в Україні – експорт Чорним морем, тому що експортували порядка 4,8 мільйонів тонн зернових. Ви знаєте, це один, напевно, з кращих місяців, коли працювала зернова ініціатива. Тоді з території України експортувалась така кількість об'єм зерна. Тому дійсно Чорне море зараз є дуже вагомим внеском в альтернативну можливість руху експорту нашої продукції. Ну і так само не зупиняється Річкові порти через Дунай, а і так само рухаються інші сухопутні маршрути на кордонах з Україною. Ми рухаємося через Словаччину, в тому числі через Румунію, через Молдову, для того, щоб повною мірою забезпечити експорт з України. Адже в умовах нового врожаю, який ми маємо в цьому сезоні, кожний місяць Україні щонайменше потрібно порядка 6 мільйонів тонн зернових відвантажувати.
Ну і на сам кінець 30 секунд буквально лишається. От ви згадали про різні, скажімо так, ну, преференції, да, які фермери для себе, аграрії і протестувальники вибивають у польського уряду. А чого потребують наші аграрії в 2024 році, якої підтримки?
Ми потребуємо, щоб програма кредитування 5-7-9 працювала, тому що товаровиробники досить активно нею користувалися. Без цієї програми, без перекредитування багато хто не зможе функціонувати. І окрема програма має діяти для деокупованих територій в частині зменшення кредитів, ставки за кредитами, вибачте, для того, щоб ці товаровиробники могли поновлювати свої господарські. Інакше ми будемо стикатися з ситуацією, що просто будуть закриватися підприємства. Тому програма на 24 рік має 5-7-9 працювати в інтересах товаровиробників також.
Так, ну це ми про аграріїв проговорили, перспектива на 24 рік, а вже що буде з